Львівська обласна військова адміністрація два роки поспіль, починаючи з двадцять другого року, фінансує через програму розвитку освіти створення кабінетів захисту України. І це дуже добре впливає на якість підготовки учнів. Діти вміють надавати першу домедичну допомогу, вони добре стріляють, вони розуміються в мінній безпеці і так далі. Це все завдяки доброму технічному забезпеченню і перепідготовці вчителів. Особливо це має добру якість, коли колишні військові, які мають досвід відповідний, стають учителями, закінчують ще педагогічну освіту, отримують і стають добрими вчителями. Це видно на прикладі дуже багатьох шкіл.
Працював вчителем Сидоричнянської школи з дев'яносто четвертого року. У чотирнадцятому році просто йшов по вулиці, по дзвінку, подзвонили з військкомату, е, прийти, з'явитися на військкомат. Ну, міг не йти, тому що повістки не було, але служив в армії син, срочну службу, і я зрозумів, що як я потім буду дивитися йому в очі, і коли він спитає: батько, де ти був, коли я був на війні? І для того, щоб, можливо, щоб не йшов на війну він, я вирішив піти воювати я.
Ну і мене не треба було довго просити, тому що я на протязі, скажімо, своїх років служив в радянській армії перше, а потім десять років в спеціальних підрозділах міліції служив. Тобто я би сказав, що я був підготовлений. Коли я побачив зранку по телебаченню, ну, страшну звістку про війну, то, звичайно, мене налякала черга зі сторони Києва в нашу сторону. Ну, відповідно, якщо звідтам всі втікають, то комусь треба і в ту сторону їхати.
В кінці серпня чотирнадцятого року, коли на територію України вже конкретно прийшли російські війська, їхні танки вже були в Волнухіно, вони практично вже доходили до Лутугіно, і ми змушені були відступати. Ми довгий час трималися, не відступали, інші підрозділи відійшли, але ми чекали на тих хлопців, які тримали аеропорт. Тоді разом ми відступали, і стався тоді такий випадок, що я був контужений на заводі в Лутугіно. Розвідники мене вивезли тоді наші. Ну, зразу я нічого не чув, не розумів, кров була там вухами, носом і так далі. Два рази лежав в госпіталі, ну і трошки воно мені дало там на слух, на зір. Але я далі продовжував службу, служив до дев'ятнадцятого року.
Я би сказав, що може би я ще служив, але в мене почалися проблеми з, зі здоров'ям. Я не знав, що зі мною робиться. А в мене просто цукровий діабет почався.
Цукровий діабет почався, але я то вже знав, коли я звільнився.
Ага, минулого року у нас був вчитель е, захисту України. В лютому місяці його призвали до е, лав Збройних сил. Е, він повоював до червня місяця. В червні місяці він пропав. Нам повідомили про його безвісти пропажу, і в нас виникла проблема на перше вересня відсутності вчителя. У нас з'явилася вакансія. Ми почали шукати таку людину і згадали, що у нас є наш колишній випускник, який є учасником е, оцієї е, війни. Ми згадали про нього, запросили його. От, і він у нас зараз працює, причому ми дуже задоволені, він не має вищої спеціальної освіти, але він зараз буде поступати до вишу. От, а для того, щоб він мав можливість проводити уроки на належному рівні, ми йому організували курси підвищення кваліфікації.
Якщо би військові хотіли отримати таку роботу і навчати дітей захисту України, то тоді можна звернутися в департамент освіти за відповідними консультаціями. Все це ми робимо для того, щоб діти могли бути у безпеці і розуміли, що при зустрічі з різною небезпекою, як себе поводити і як надати допомогу іншим.
Мені здоров'я не дозволяє йти на війну. Я заміняю це тим, що я стараюся якнайкраще навчити своїх дітей, щоб вони були підготовлені в майбутньому, не дай Боже, до майбутньої війни. Я хочу, щоб не, в будь-якому випадку, якщо, щоб вони поверталися додому живими.